Зараз ми будемо проходити 5 ночей з мамами, ніч п'ята. Ну оці всі фігні не звертайте увагу, то що там реклами всякі. Ніч п'ята, до вімкнення електроенергії залишилось 8 годин. Вирубаємо аудіо. Що в цій ночі буде нового? А от бачите, коло камери 5 дзвінки і коло камери 3 дзвінки. Так от, коли і тут буде білий снюсоїд, якщо він буде в камері 1, то треба дзвонити. Ось так тобто робити. Ну а далі. Ну і більше нічого нового, в принципі, я не бачу. Як ви можете побачити. <coughs> Перепрошую. Так, вже починається розвага. Так, чорний кіт тут, білуга тут. І Анонімус, гімнюх. Не знаю, чи гімнюх, але все одно. А, поняв? Як надо. А, ще треба закрити. Фух, я ще й вчасно. Вирубаємо. Фух. А, дзвоним, дзвоним. Так. Хороша робота. Прикольно, чудова робота. Так, білуга. Бляха, знов вирубився. На. Фух, як то важко. А ось не стоїть в цій камері, фух, завиробив. Та виходь уже! Змахуйся. Так. Та йди звідси, ну снюсоїд, бляха. Швиряй звідси. Давай, йди, йди. Геть отсюда! А, молодець. Як я буду знати?
Ну, йди, йди, йди. Гімнюх малий. Ой, ой. Фух. Зараз би вирубився би мене ПК. Та й прекрасно, що змахав звідси. Той снюсоїд. Ну, не буду називати, але. Снюсоїд змахав. І знову він тут. Ну що за гімню? Ой, не буду так його називати. Ну не можна, типу, так назвати, але все одно. Фух. Фух, виходять звідси. Ви. Та швиряй звідси! Та йди до свого, до п'ятого місця свого. Ой, йо-моє, що то? Як тут до доходу? А, ой. Рубаємо на всю хату дзвінок. Рубаємо на всю хату дзвінок. Той ще хай йде. Теж собі поспати хай йде. Йди поспи ліпше, а не в кухні сиди. Так. Ой, дзвоним, дзвоним. Так! Я тобі сказав іти спати. Значить, йди спати. Іди поплач подушку. Зараз, чекай, чекай, зараз він піде. Все, поплакав подушку і пішов. О. Так, дивимося за камерою першою. Так. Блін. Так.
Вирубаємо. І чекаємо, коли він тут з'явиться. Той снюсоїд. А ви двоє що тут стоїте? О, один пішов, зрозумів. Так, і ти теж швиряй до одного місця. Хто там прийшов? Поняв? Поняв, як надо. І той, то все. Дзвонимо. Ну що ти тут стоїш, нюсоїд? Ну та йди звідси вже. Ну реально. Все, пішов геть. Пішов геть нарешті той. І ще один явився. Повезло, що тут є шико. Ой, йо-моє! Йо-моє, я геть не Фух, повезло мені. Я ледве відмор... А що, не маю права? А? Дзвоним. Як мені повезло, коли побачив його. Ну що ти сюди, той снюсоїд білий завжди заходить? Йому нема що робити чи що? Хай йде поспе. Все, от правильно, йди поплач подушку. Ти теж йди поплач подушку. Чекай, я просто думав. Фух. Туда! П'ята ніч пройдена! Ну, всім па-па. І то все. Все, па-па всім.